Всіх вітаю! З вами KrissKyper і війна на рівності Great Nation проти Sudden Death. Death. Так, от тут, мені здається, оборони раптом стали легше, ніж у минулих. Ну, зараз будемо вибирати щось цікаве. Перша ціль. Спробуємо розкласти якось. Поїхали. Побачимо, що вийде. Так. Так. Не хочу розпарювати. Давайте з червоних одразу. Бачите, як гарно вийшло, що і червоні. Ні, давайте так спробуємо. Тут, звісно, багато комбо. Так. Ну, блін. Ні, я все-таки краще спробую так. Ну і є червоні. Так, стояти, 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 щось все подзаряджалося. Ви виживайте, хлопці. Так. Є відхил, є зняття, можливо. Так, щось знову тут. Так. Ага, це зараз буде знову цей відхил від міньйонів. Необхідно було десь притримати. Да. Поспішив, все, тут моя провина. Думав, що буде. Угу.
Ну, тут вже да. Так, ладно. Напевно, необхідно, як я і думав, буду шукати собі після того, як доб'ю скриню війни, я буду шукати якийсь інший клан. Звісно, український. Якщо у кого є місця з меншими звірами на обороні, я з радістю розгляну ваші пропозиції. Другий тапок вирішив сходити на таку команду. Зараз подивимось, що буде цього разу. Так, є жовті. Але потрібні червоні. Добре, може тут десь буде. Є. Є, є, є. Трошки є. Давайте червоних ще. Навіть так. Ну, непогано. Шукаємо ще червоних. Поки стоп є. Зараз вони. Ага. Знімуть. Ну, добре. Зараз, напевно, проб'є так проб'є, да? Да, мінус. Майже, майже, майже всі. Да, трохи там. Трохи-трохи не вистачило. Хай хоч проб'ють. Да, якийсь максимальний треш. Максимальний просто.
Максимально трешово. Так, ідемо, надобив за собою. Настрою ніякого, бо щось мені здається, зараз ми із третій тапок буде мінус. Да? Буде так. Так, в кого там? Так, ну. Може, хоч трохи відхилимось. Так, подивимось. Ну, повинен добивати, добив. Ну, дякую, хоч так. А, ще не. Так, тут ще синій. Якби ще тут не програти, да? Сумно. Ну, добили і на тому добре. Поїхали от таким тапком. Там, конечно, такий собі розклад. Так, є жовті. Ми, напевно, доб'ємо нарцису. І отак зробимо. Отже ж, трохи не вистачило. Біда, біда.
Так. Ага. Ну, в кого, в кого? Давайте, напевно. В лівий. Начебто не повинен бути дуже страшний у нас Джун. Ой-ой-ой, розпоров. Ну, добре, хоч так виїхало. Так, чекайте, ну, стоп, стоп, стоп. Ну, чо б ні. Чого б не вдарити в хіллера, да? Так, начебто все вилітає, багато каміння. Все, добиваємо. Отакий противник. Отакий тапок. Поїхали. Так, є синій. Навіть жовті під'їхали. Багато жовтих під'їхало, добре. Добре, давайте трохи міньйонів. Ні, ну давайте тільки без... А, ну, якщо так. Якщо так, то добре, можна вбивати. Я не проти. Так, трохи підхилимо. Давайте будемо вбивати зайця. Там один, я думаю, камінець повинен його добити, так і є. Все жовті і жовті. Ну, добре. Так, ну. Ага, дякую, хоч підхил. Давайте тільки не вбийте когось там. Ну чого от в хіллері вбити? От розкажіть, будь ласка, що вони вам зробили? Добре, давайте добивати його. І тебе.
Так. Ну, нас четверо, він один. Ага. Можна прокрутити ПМГ на 1050. Непогано він рубанув. Круто. Дякую, Локі. Так, і залишається останній. Останній тапок. Поїхали. Ту-ру-ту-ту-ту. Да. Варіантів небагато. Ну, шукаємо, шукаємо. Ну, навіть тут щось не дуже все. Так, ладно, зняли вони. Ну, не вбивайте прям всіх. Я вас дуже прошу. Так. Як би його так зіграти? Ну, давайте. Так. От повинні вони. Ну, хай б'є. Так. Зараз будуть знімати. Трохи не вистачило, щоб добити. Так, все зняли. Ну, тут да, тут після такого ніхто не виживає. Все, ну, тут, в принципі, дуже погано.
Вкрай. Результати війни: ми перемогли. Ну, як завжди, програєш в особистому, альянс виграє. Виграєш в особистих, програємо. Якось так. Ну, 10 кристалів далі, ефірку червону. Ну, мені з війни ніколи нічого цікавого взагалі не давали. Один раз, може, в рік якусь ефірку п'ятизіркову дадуть за 6 шотів. Якось так. Ну щось. Всіх з перемогою. Всім гарного дня, всім пока.